Наступний тип в дизайні, оце якраз мій тип, це проектори. Чим відрізняються проектори? Вони такі є більш спокійні, глибинні. От якщо порівняти, у мене просто брат маніфестор, і з дитинства було дуже незрозуміло, як так, що в одній сім'ї народилися два хлопці, і вони абсолютно різні. Тобто мого брата не можна було самого залишити, тому що, ну, людина не контрольована. Вона просто от постійно поводить себе так, як їй хочеться, тобто нею управляти неможливо. І тут якраз е, з іншої сторони я, людина, яку можна просто залишити на півдня в кімнаті, і я буду тихенько собі сидіти, щось там робити. І з точки зору батьків, от часто незрозуміло, як так, що одна дитина от така, одна така, і вони починають ламати ту дитину. Тобто робити її такою, як всі. Це те, чим займається садочок, школа, університет і так далі. Тобто він обтесує, вони обтесують нас зі всіх сторін, можна сказати, викорінюючи з нас нашу індивідуальність замість того, щоб розкрити її в нас. І якраз дизайн дає можливість згадати, як то кажуть, свою природу, ким ми сюди народилися з самого початку. Тому що якби ми, якби нас ніхто не виховував, не давав нам свої знання зі сторони, тобто не обумовлював, то ми би виросли саме тими, ким ми маємо бути. На своїх енергіях, розуміючи себе, користуючись своїм внутрішнім авторитетом, приймаючи правильне рішення і так далі. Але ми живемо в такому світі, де нам зі всіх сторін говорять, що треба приймати рішення от так, от так або от так. Нам дають якісь думки, ми починаємо носити ці думки, починаємо приймати рішення з голови, замість того, щоб слухати своє тіло і так далі. Ну, тобто обумовлюємося. Про проекторів ще можу сказати те, що це є не енергетичний тип. Тобто у нас немає сакральної енергії. І я часто це дуже замічав, що от є люди, які багато років працюють на роботі по дванадцять годин в день. І в них є на це енергія. Тобто вони можуть в такому ритмі витримувати. Я максимум працював на роботах рік часу, але це при тому, що тільки перші два місяці я там щось робив, а потім далі, як то кажуть, мій авторитет працював на мене, і я вже не виконував ніяку роботу.